Виборчий процес у Бердичеві стартував. У телефонній розмові голова міської виборчої комісії Михайло Кравчук повідомив, усі дільниці у місті розпочали свою роботу згідно законодавства. На 11 ранку ексцесів та порушень на жодній з них не зафіксовано. Виборців почали приймати і на дільниці номер 181-242, що розташована у приміщенні загальноосвітнього колегіуму номер 14. Перші години роботи ДВК не відзначилися високою активністю городян, інформують у ній. Традиційно ранок виборів – це час переважно людей старшого і похилого віку. Усіх, хто у кабінках вже визначився зі своїми кандидатами та підходив до урни, попереджали, аби бюлетені до неї кидали по одному, щоби й членам ДВК було видно і спостерігачам. Наразі все проходить спокійно, повідомляють у комісії, хіба що кілька осіб прийшли голосувати без паспортів, думаючи, що вистачить одних запрошень. Таким людям пояснюють, розповідають і чекають на дільниці знову вже з необхідними документами.
Наша дільниця 181-242 розпочала перше засідання о 7:15 згідно закону України про місцеві вибори. Дільниця розпочала свою роботу о 8 годині ранку. На 10 годину ранку у нас проголосувало приблизно 50 виборців. Проблем на даний час не спостерігається.
Отже, кожен виборець має отримати по три бюлетені. Рожевий з прізвищами 8 кандидатів на посаду міського голови в алфавітному порядкові. У жовтому бюлетені кандидати у депутати до міської ради. Спочатку надрукована назва партії, від якої той іде, під назвою партії у дужках прізвище лідера списку і праворуч власне прізвище самого кандидата. Бюлетень білий з кандидатами до обласної ради. Зовні виглядає практично все так само. Назва партії, під нею у дужках ім'я першого у спискові і на завершення безпосередньо кандидат до обласної ради. Якщо політична сила не виставляє свого кандидата по даному округу, у бюлетені надруковані лише назва партії та прізвище лідера списку.